Серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тоді відбулася надзвичайно важлива подія з точки зору української історії, але, можливо, мало помітна з точки зору української політики. Микола Плав'юк – це останній президент У Н Р в екзилі. Це також президент Світового конгресу українців. А ще він був головою Організації українських націоналістів. Так ось він приїжджає тоді до України і передає всі атрибути, символи, клейноди влади У Н Р тодішньому всенародно обраному президенту України Леоніду Кравчуку. Це було дуже символічно, символічне об'єднання української історії і української сучасності, України теперішньої і української еміграції. Ну і, власне, про ці події і про їхнє юридичне і символічне значення ми поговоримо з нашим гостем. Це Павло Артемишин, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту українознавства імені Івана Крип'якевича НАН України. Вітання, Павло.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. І одразу от таке запитання. Уряд У Н Р в екзилі. Тобто, треба спочатку, напевно, роз'яснити, що означає слово «екзил». Екзил – це вигнання, коли ти перебуваєш за межами своєї батьківщини і робиш там якусь діяльність. Так ось уряд У Н Р в екзилі, він був ще там з двадцятих років. Тобто в сімнадцятому році створили Українську Народну Республіку, в двадцять першому більшість її учасників і керівників емігрували, вони створили там, власне, уряд У Н Р, який був за кордоном. Він не визнавав радянської України, не визнавав її до її фактичного завершення. І от тільки відбувається акт проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, тоді уряд У Н Р і Плав'юк, зокрема, вони вирішують приїхати в Україну, передати всі символи влади Кравчуку, для того, щоб оцей процес української історії, тяглості української історії, він був таким без проривів, які там робила оця радянська Україна. Він приїхав, тобто уряд У Н Р, він був готовий, Плав'юк був готовий. Наскільки готовим був уряд тодішньої України, незалежної, Кравчук і всі інші?
Дякую. Тут, мабуть, хронологічно повернемося до серпня дев'яносто першого року. Справді відбуваються події, які призводять до того, що Україна відновлює свою незалежність, але перед українською еміграцією стоїть ще питання, чи визнавати оцей уряд незалежної України тим урядом, з яким треба співпрацювати. І, по-друге, ну, на грудень були призначені вибори президента. І чи варто буде, наприклад, з Кравчуком співпрацювати, якщо він виграє ці вибори, оскільки знаємо, що Кравчук ще в вісімдесятих роках був ще тим партійним функціонером, очолював ідеологічний відділ Це Ка Ка Пе У. І, звичайно, що представники української діаспори більше підтримували опозиціонерів до Кравчука, того ж самого В'ячеслава Чорновола, частину підтримували Левка Лук'яненка, хтось підтримував Ігоря Юхновського. І фактично було питання, ну от, а якщо Кравчук виграє, то що?
Зрештою, першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року поруч із всеукраїнським референдумом, на якому більшість українців, понад дев'яносто відсотків, в тому числі в Криму, на Донбасі, на півдні України, підтримали ідею незалежності, проводяться і всеукраїнські вибори президента, на яких понад шістдесят відсотків набирає Леонід Кравчук таки. І фактично другого грудня
Канада одразу визнає, Польща та...
Канада, в тому числі під тиском української діаспори, і це одна з ознак того, що українська діаспора все-таки вирішила визнавати Кравчука як всенародного, всенародно обраного президента України. І з цього моменту починаються переговори вже, власне, з Кравчуком, який п'ятого грудня проводить свою інаугурацію, а вже восьмого-дев'ятого грудня в подіях Біловезької пущі бере участь, і за тими результатами фактично Радянський Союз двадцять п'ятого грудня вже зникає як геополітична дійсність. В січні дев'яносто другого року вперше йдуть такі контакти між Державним центром У Н Р, а Державний центр У Н Р – це сукупність всіх цих законодавчих і виконавчих органів влади, які існували в екзилі е, і співставлялися з Українською Народною Республікою. Е, ведуть переговори з нашим керівництвом, це і з головою Верховної Ради України Іваном Плющем, і з президентом України Леонідом Кравчуком щодо можливості подальшої співпраці, синхронізації своїх дій і так далі. Е, і чим не символічна була дата двадцять другого січня?
У цьому відео ми говоримо про своєрідний акт злуки Української Народної Республіки з сучасною Україною. А якщо ви хочете теж з'єднатися з нашим каналом, натисніть кнопочку «Підписатись» і не забудьте написати в коментарях, що ви думаєте про цю тему. Ну, ідеально, злука, маємо перша річниця універсалу четвертого незалежності, потім злука. І тут був би, напевно, найкраще.
І ланцюга.
Так, і ланцюг теж був в дев'яностому році, буквально там два роки перед тим.
Але на той момент якось справді українська влада вибудувала, вибудувала таку стратегію, що дуже помірковано сприйняли такі пропозиції. Ну, та й зрештою із діаспорного боку ще не було жодних офіційних рішень щодо цього. Це було таке, можна сказати, зондування ґрунтів з двох боків. Вже в березні дев'яносто другого року скликається надзвичайна сесія Української національної ради в екзилі. За її рішеннями, за наполяганням безпосередньо Миколи Плав'юка, власне, приймається рішення, що Державний центр У Н Р в екзилі передаватиме свої всі повноваження новообраній, новостановленій українській владі вже в Києві.
І це мало відбутися, власне, вже в День Незалежності.
Запланували це на серпень дев'яносто другого року, до першої річниці проголошення акту незалежності, ухвалення акту проголошення незалежності Верховною Радою. І цю подію запланували на два дні розподілити. двадцять другого серпня дев'яносто другого року спочатку зібралися в Палаці Україна в Києві, де відбулося урочисте виїзне засідання Верховної Ради України.
де Плав'юк і Кравчук виступили зі своїми промовами, і Плав'юк в своєму, в своєму виступі, власне, задекларував оцю ідею передачі влади, передачі атрибутів цієї влади з закордоння до Києва. А вже двадцять четвертого серпня в Маріїнському палаці, який вже на той момент був президентською резиденцією, відбулося офіційне передання цього.
Ну, у нас є два президенти, вони разом виступали, Плав'юк президент У Н Р і Кравчук тоді президент України Незалежної. Але ми знаємо, вже цей міф неодноразово його спростовували, про те, що Михайло Грушевський президентом У Н Р не був. Якщо говорити мовою сучасності, то Михайло Грушевський був, напевно, спікером, типу як Верховної Ради керівником, тоді Центральної Ради. Е, так само Петлюра, він не був президентом, він був керівником директорії, там головним отаманом армії У Н Р, ну, ну ніяк не президентом, президентської посади в нього не було. І потім приїжджає в дев'яносто другому році Плав'юк, і він президент У Н Р. Звідки взялася, в принципі, така посада президента У Н Р?
Вона взялася навіть вже за тридцять років після виникнення самої У Н Р, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Тодішній ще голова директорії Андрій Лівицький, який перейняв цю посаду у двадцять шостому році від Петлюри. Ну як перейняв? Петлюру вбили, відповідно посаду він після нього прийняв. В сорок восьмому році вирішують дещо реформувати владну верхівку Української Народної Республіки і створюється інститут президента У Н Р в екзилі. Президент отримував повноваження зовнішньої політики, він репрезентував дипломатію цього державного центру У Н Р, разом з тим підтверджував уряд У Н Р, і цей уряд У Н Р був водночас підзвітний і президентові У Н Р, і Українській Національній Раді, як парламенту У Н Р в екзилі. Після Андрія Лівицького посаду займав наш галичанин Витвицький, а пізніше після нього син Андрія Лівицького Микола. А після цього у вісімдесят дев'ятому році, після смерті Миколи Лівицького, очолює цю посаду вже Михайло Плав'юк, який на той момент вже був керівником УН Мельниківського крила.
От, от в мене, от, власне, до того питання, я отак трошечки переб'ю, тому що ми знаємо, що під час Другої світової війни і навіть певний період до і після неї наша українська еміграція, вона була дуже розділена. У нас є УН-Б, яке з'явиться, УН-М, у нас є УНРівці, у нас є там ті прихильники Скоропадського. І тут я бачу, що людина, яка є президентом У Н Р, вона є одночасно керівником ОУН. З мельниківців, але все одно ОУН. Тобто десь в якийсь момент вони все-таки знайшли оце порозуміння спільне.
Ну, це було від самого початку, тому що знаємо, що Андрій Мельник, по суті, був соратником і Симона Петлюри свого часу, як і Коновалець, зрештою. І якось так склалося, що основу і у цієї Ради в еміграції Загалом і керівних органів значною мірою займали мельниківці, які були таким державотворчим началом на еміграції. І, власне, Плав'юк, як один із найактивніших діячів загалом діаспори, бо брав участь і в діяльності Пласту на еміграції, і Конгресу українців, і Канади, і, і Світового конгресу, очолював і ОУН Мельника. І як такий авторитетний чоловік зайняв цю посаду. Спочатку він був, власне, обраний як віце-президент при ще тоді старенькому Лівицькому, а вже коли Лівицький в грудні вісімдесят дев'ятого року помер, то він безпосередньо сам став президентом. І одразу в нього була в програмі закладено таке, що, ну, бо вже починались події перебудови, це все, що в разі, якщо ми застанемо так, що Україна відновить свою незалежність, ми будемо виконувати рішення ще Трудового конгресу тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, як тільки з'являється можливість відновлення незалежності на українських теренах, ми передаємо свої повноваження туди.
Відчували, так. От, тобто це така, знаєш, історія хеппі-енду. Це коли в сімнадцятому році історія УНР розпочалась, і, можливо, навіть більшість тих, хто були за кордоном, вони до кінця вірили, що вона колись все-таки оцей хеппі-енд, він прийде, коли Україна стане повністю незалежною. І от ми бачимо, дев'яносто другий рік, Плав'юк передає оці атрибути влади. Це символізм, який закінчив юридично історію УНР. Але наскільки юридично він влетів в історію, власне, України сучасної? Тому що беремо там закон дванадцятого вересня дев'яносто першого року, де написано, що Україна – це правонаступниця У Р С Р, тобто Радянської України, і ні слова про Українську Народну Республіку. І, звичайно, скажу, там дев'яносто перший рік, а вони передали атрибути влади в дев'яносто другому, але від того закон не змінив чинність, тобто він і дотепер фактично чинний, про УНР там ні слова немає. Тобто тут мова йде все-таки про правонаступництво чи про спадкоємництво більше.
Більше того, згаданий закон про правонаступництво викликав хвилю дискусій в еміграції. От дивіться, от така політика перших місяців незалежної України, все одно йде риторика щодо радянськості. Так? Нас тут не згадують У Н Р жодним чином, апелюють до У Р С Р, і з іншого боку і до С Р С Р, тому що там частина статей в тому законі стосувалась, наприклад, зовнішніх боргів Радянського Союзу і української частки в погашенні цих боргів, частину підписаних міжнародних договорів радянською стороною, загалом Радянським Союзом. Про У Н Р жодним чином дійсно там не, не йшлося. І з іншого боку, власне, оце, певно, ще один був такий чинник, який спонукав Плав'юка активізуватися, щоб нагадати, що є ще і така частина традиції державності України, як У Н Р. Але справді після дев'яносто другого року жодним чином юридично з українського боку це правонаступництво не було закріплено. І це радше символічне таке спадкоємництво, напевно, аніж дійсно юридичне правонаступництво, на жаль.
Тобто для У Н Р це все-таки є юридичний акт, тому що вони склали цей акт, яким завершили свою діяльність, передали всі атрибути, і тепер фактично Україна, за версією тих колишніх очільників У Н Р, це є справжня е, правонаступниця. Але по великому рахунку в українському законодавстві ще це питання воно не до кінця вирішено. Я знаю, що були спроби там у дві тисячі вісімнадцятому році пробувати таке робити, але, напевно, мали більше такий політичний характер, аніж дійсно, щоб якось це в історичному плані закріпити до кінця.
Навіть, навіть дещо раніше, безпосередньо під час тих подій, наприкінці вісімдесятих років, на початку дев'яностих, Григорій Приходько, Анатолій Лупиніс, середовище Української національної партії, яка тоді зародилася, багато хто з колишніх політв'язнів радянських е, таборів відстоювали те, що ми маємо відновити громадянство Української Народної Республіки, які трактували в своїх програмних документах, загалом в своїй риториці, що в дев'ятнадцятому-двадцятому роках нас окупували більшовики. І радянська Україна – це було гібридне штучне утворення, створене більшовиками. І вже приклади такі були. На початку дев'яностих років країни Балтії, оголошуючи свою незалежність, апелювали до того досвіду незалежності, який вони здобули після Першої світової війни. І вони трактували, що так, на початку Другої світової війни нас окупувала Радянська Росія, Радянський Союз. Ми відновлюємо свою незалежність. Нас незалежність проголошували, ніби до того її не було. І, відповідно, це дозволяло трактувати навіть тепер частині російських політиків, що дивіться, Ленін створив Україну, її ж до цього не було, це все радянський проект.
Ну, тобто, от дійсно, якщо брати оце таке питання, ми двадцять четвертого серпня відзначаємо проголошення незалежності України. Але от е, проголошення незалежності України, Української Народної Республіки було четвертим універсалом, вісімнадцятий рік. Потім Стецько у Львові в сорок першому році акт відновлення української держави проголосив. І, власне, тоді, коли Плав'юк приїхав, я от дивився цю промову, він наголошував, власне, на слові, яке має от слово відновлення, тобто слово не проголошення, а слово відновлення. Чи оця от проблема тих двох термінів, відновлення і проголошення, воно було в той час вже одразу актуальним?
Так, зі спогадів сучасників серпневих подій дев'яносто першого року знаємо, що в оригінальному проекті акту його автор Левко Лук'яненко наполягав на відновленні.
Акт проголошення незалежності.
Але знаємо, що більшість тоді ще складали комуністи, частина з них вже так лавірували на той момент, але щоб досягнути з ними компромісу, все-таки вирішили в остаточний документ внести термін проголошення, а не відновлення, ну, оскільки комуністи не визнавали, що була колись така Українська Народна Республіка, визнавали лише досвід У Р С Р. Ну і, відповідно, щоб отримати банально голоси в залі, підтримали цей термін проголошення.
Це це от з тої серії, що Харків – перша столиця України. От приблизно так само, щоб викреслити повністю Українську Народну Республіку, забрати історію про те, що Київ був столицею Української Народної Республіки, придумали оцей міф, і багато хто в нього вірить, напевно, дотепер.
Абсолютно.
Повертаючись до громадянства, отут дуже такий цікавий момент про те, що в Українській Народній Республіці в вісімнадцятому році був прийнятий закон про громадянство. А потім в двадцять першому році вже в еміграції теж було ще раз прийнято закон про громадянство, там були певні уточнення. І тут Україна стає незалежною в дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня, і постає питання теж громадянства. Тобто ті всі люди, бо в нас є закон про громадянство теж в дев'яносто першому році він прийнятий, всі люди, які там народились на території У Р С Р, або там, які хочуть в Радянському Союзі, хочуть приїхати в У Р С Р жити, тобто там були різні нюанси, вони можуть стати українцями за громадянством. А от ті люди, які мали громадянство У Н Р, тобто від них якось відмовляються, в такому ключі це виходить. Бо я знаю, що Плав'юк – це людина, яка першою отримала громадянство України. Він при тому, що якось дуже цікаво умудрився зберегти канадійське громадянство. Він мав громадянина Канади і, власне, громадянина України. І при тому, напевно, ще громадянина У Н Р він е, теж мав. Тепер, як відбувається тоді, як відбувалося з тим громадянством? Всі, хто мав паспорт У Н Р, десь там в еміграції, тобто він так і залишився просто таким документом, який нічого не означає?
Ну, фактично, на той момент вже оце покоління, яке жило наприкінці вісімдесятих років, звичайно, що паспорти, напевно, мали хіба діячі, на жаль, цього уряду У Н Р. Переважно і то, це радше було якимось символічним, певно, радше актом. Е, здебільшого це були громадяни Канади, С Ш А, Великобританії, Франції і так далі. Але якщо ми говоримо про український контекст громадянства, то тут, знову ж таки, якщо говорити про юридичний аспект, тут було декілька ключових моментів. Перше – це декларація про державний суверенітет У Р С Р України, але, власне, Радянської України шістнадцятого липня дев'яностого року, де одним з пунктів було те, що про перспективу українського громадянства, але в рамках Радянського Союзу, звичайно, тоді ще не так радикально це все висувалося. дев'яносто перший рік, вже згадуваний закон про правонаступництво, який апелював до радянського дискурсу, де теж громадянство передбачалося. Ну і на основі зрубша цих двох актів в дев'яносто першому році приймається вперше, власне, закон про громадянство України, де буквально всі, хто на той момент проживав на території України, могли ставати її громадянами.
Тоді отакий момент стосовно громадянства, це завжди таке трошки не те, що болюче питання, а якесь неоднозначне, тому що ми маємо як. Якщо е, всі розуміють, чому не приймають закон про те, щоб в Україні було подвійне громадянство, бо Росія може тим дуже легко скористатися. Але є завжди в кожного вуйко в Канаді, який ми хочемо, щоб присилав гроші, Але коли питання приходить до того, щоб йому дозволити щось в Україні робити, то він не має там дозволу, не має права, не має громадянства. Тобто і, це, і, і цей дядько з Канади міг там дуже багато допомагати, багато робити для того іміджу за кордоном України, але по факту він ніяк не впливає на те, що відбувається в Україні, тому що він є громадянином Канади і він, ну, не хоче позбавлятися того громадянства і отримувати, відповідно, українське. Але він би хотів того українське отримати. І от, от ці такі питання з громадянством, вони і до сьогодні, напевно, є дуже е, болючими для тих українців, які ще себе асоціювали з Українською Народною Республікою за кордоном. А от тепер, повертаючись до, власне, оцього самого акту, там був дуже такий один цікавий момент про те, що ем, Плав'юк не просто приїхав, він привіз з собою всі клейноди. Тобто всі символи, які були, символи влади тодішньої Української Народної Республіки. І там був прапор, там були якісь е, печатки, і, і їхня доля. Тобто вони зараз, можна їх побачити в музеях, чи вони якось не задокументовані і десь по приватних колекціях тепер зберігаються. Як там?
Грамота від УНРади, де, <clears throat> власне, проголошується, що Державний центр У Н Р передає всі свої повноваження в українській владі, можна побачити в архівах, в архіві вищих органів влади. Печатку можна побачити в Національному музеї історії України в Києві. Прапор ніде не побачити, бо він якось загадково зник і досі ніхто знайти не може. Клейноди з гербом Івана Мазепи, який в тридцятих роках минулого століття знайшов наш науковець Мальстоцький в Празі на, по суті, антикварному ринку, викупив його, передав уряду У Н Р в еміграції, і створили таку легенду, що це може бути навіть, що ці клейноди належали Іванові Мазепі.
Тобто клейноди Мазепи не до кінця клейноди Мазепи, по великому рахунку.
Ну так, ну там двадцять таких ланцюжків з тризубами, е, мощівник, де який змогли мощі, коли раніше зберігається така коробочка знизу. Ну, Смальстоцький стверджував, що це може Мазепа, і так всі прийняли цю історію, що це може Мазепа.
Але...
Е, і так це стало символом влади на еміграції. Е, і вирішили це так само передати разом з іншими атрибутами влади новообраному президенту Кравчуку. Е, що цікаво?
А Кравчук вирішив взяти їх десь загубити.
Е, що цікаво? Ні, от клейноди збереглися, але почали сприймати президенти їх як свою приватну власність. Ті клейноди зберігалися в кабінеті президента України, в адміністрації президента України. В дев'яносто четвертому році була ініціатива, коли вже Кучма виграв вибори, щоб їх використовувати під час інавгурації, але відповідна комісія сказала, можливо, не цього разу. В дев'яносто дев'ятому році не піднімали цього питання. Клейноди вперше ми побачили на інавгурації Ющенка у дві тисячі п'ятому році. І Андрій, Віктор Андрійович дуже, він же ж любить історичну спадщину, і це все Виносив ці, ці клейноди десь додому, кажуть, і історії і так далі. Ну, потім все-таки повернули, і зараз вони теж є надбанням вже культурної спадщини. Ну, зберігаються, наскільки я розумію, в Офісі президента.
Я просто собі подумав, Байден носить таємні документи, чи там Трамп до, до себе додому, які там не можна ніде зберігати. Ющенко носив клейноди до себе додому. Я, мені, якщо не зраджує пам'ять, я десь е, читав таку історію про те, що е, Ющенко чи не сам Плав'юк писав, що чоловіче добре, принеси клейноди назад постав.
Це так, це, це була така кореспонденція, справді. Ну і так, повернули. Е, Янукович їх надягав свого часу під час інаугурації, Зеленський надягав під час своєї інаугурації. Тобто ми їх можемо бачити, вони зберігаються зараз, я так розумію, в Офісі президента, оці клейноди.
А прапора так і по великому рахунку теж немає.
А прапора немає.
При тому, що е, десь е, читав, що цей прапор мав якесь золоте ткання на собі.
Мав тризуб, золота, таке золоте ткання. Е, і дуже цікаво, дійсно, де, де, де той прапор дівся, тому що це було велике полотно. Його можна тепер бачити тільки хіба на відеохроніках, власне, з дев'яносто другого року.
Ну і, напевно, на завершення ще одне таке цікаве питання. Воно, е, ну, дивимося на карту. Карту У Н Р. Карта У Н Р в році, в нас, наприклад, за третім універсалом одна в сімнадцятому році. Потім <laughs> двадцятий рік, тоді Варшавська угода, Петлюра відмовляється від цього заходу України, що тоді змусило Петрушевича розірвати, в принципі, злуку, бо, бо треба було е, сказати, як ти так віддаєш захід України е, польській державі. Тобто карта України на Української Народної Республіки, вона різнилася. Ми потім розуміємо, що до У Н Р вливаються оунівці в післявоєнний період, які вже проголошували акт відновлення української держави у Львові. Тобто вони знов претендували і претендували, в принципі, в міжвоєнний період. І карта У Н Р, вона не збігається з картами сучасної України, яка була проголошена двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. Тобто з цим питанням було просто вирішено, що ми відмовляємося від якихось там претензій, які могли би поставити уряду У Н Р в еміграції, в екзилі, і переходимо на ті умови, які от є в нас.
Так, це був компроміс, який, зрештою, був вже юридично перед тим ухвалений. В законі про правонаступництво чітко говорилося, що кордонами України є ті кордони, які займала станом на шістнадцяте липня дев'яностого року на час проголошення Декларації про державний суверенітет У Р С Р. Себто ці кордони, які і ми зараз маємо юридично, вони визначалися кордонами. Відповідно, У Н Р, навіть якщо ми визнаємо юридично правонаступництво У Н Р, ми визнаємо їх тільки в межах міжнародно визнаних кордонів сучасної України. Себто ми відмовляємося від спадщини Словаччини, частково Молдови, Росії, Білорусі, Польщі, Угорщини, Румунії і так далі.
Просто оце такий момент дуже, дуже часто там в соцмережах чи в інтернет-просторі, коли мова заходить там про Білгород, про Курськ, то починають говорити, що там в тоді-то, тоді-то це була територія України, але просто забувають, що багато інших територій в тих країнах, які нам допомагають, теж були в певний час теж в кордонах Української Народної Республіки.
Ну так, ми маємо жити в критеріях міжнародного права, інакше ми станемо теж росіянами, які будуть говорити, от це історичні землі наші, а це не ваші. Ну, ми маємо чітко виходити з міжнародного права, а міжнародне право говорить, які в нас є державні кордони і де вони мають проходити.
І я от такий підсумок, я знаю, що Українська Народна Республіка, ми от завершили цей наш етап в дев'яносто другому році, передаючи атрибути влади, а от є ще одна така республіка, Білоруська Народна Республіка. Якщо мені не зраджує пам'ять, то вони вже дев'яносто з чимось років до кінця е, існують. Тобто вони на даному етапі теж існують. Тобто вони не, не відійшли ще від тої історії. Вони
Поза сто років, тому що вони теж до вісімнадцятого року апелюють, як постання.
це вже понад сто років. І вони по факту не, не визнають, ну, не визнають ту владу, навіть не визнавали її в дев'яносто першому, коли Білорусь проголосила свою незалежність.
Так, тому що знаємо, що в перші три роки незалежності Білорусі там, по суті, був такий вакуум влади. Ну, та, вона належала парламенту на чолі зі Шушкевичем, але реально, ну, з президентською владою її почали асоціювати. Ну і, звичайно, що перемога Олександра Лукашенка, людини, відверто партфункціонера більш одіознішого, ніж Кравчук, бо Кравчук між крапельками, а цей відверто це все говорив, що треба відновлювати радянський порядок. І його не сприйняли в білоруській еміграції, в діаспорі. Ну і та, дійсно, не відбулося такого символічного навіть акту, як передача регалій Б Н Р до теперішньої Республіки Білорусь.
Друзі, сьогодні ми говорили про те, як у дев'яносто другому році Україна стала спадкоємницею чи то правонаступницею Української Народної Республіки. Спілкувалися ми з нашим гостем. Це Павло Артемишин, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту українознавства імені Івана Крип'якевича НАН України. Павло, дякую за розмову.
Дякую вам.
А я нагадаю всім тим, хто хоче знати трошечки більше з історії, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал і не забудьте коментувати та ставити лайки.